Всім привіт! Сьогодні батьки були в місті, купили курочкам отакий премікс. Зараз віднесу його і подивлюся, що роблять мої кури. Одна курка он вилізла, бігає. Вона завжди тікає. Біга по двору, пасеться, щось у квітнику риється. У нас сьогодні гарна погодка ось яка. Небо гарне он. Он сонечко визирає. Тепло на дворі по-весняному. Зараз віднесу ось оце. Там, де у нас дерть стоїть. Вчора, до речі, також купили макухи для курочок. Ось та курочка. Ти втекла? Це наша бродяжка. Ходить, гуляє. А тут ось уже виглядають курочки. Що ви тут поставали? Скоро будемо до вас приходити вправлятися. Вже скоро вечір. Ось і півник, і курочки всі біжать за мною. Зараз віднесу ось премікс. Це звичайні вітаміни. Крейда тут. Зараз можу почитати, що тут в складі. Мінерально-вітамінна добавка 1%. Тут ось вітаміни всіх груп, мікроелементи і все. Так що будемо далі додавати курочкам у їжу. Віднесла їхні вітаміни. На дворі гуляють усі, сьогодні тепло. Опа! Полетіла курочка. Сьогодні на дворі тепло. Зараз буду дивитися, що вони знесли. Ось. Буду збирати яйця. Ось, позбирала яєчка в них.
Вони скоро вже сідатимуть. Буду зараз відносити яйця. Ось дивлюся вже. Посудилось. На дворі сьогодні тепло. Вони гуляли, рано їх випустили. Скоро будемо вправлятися і будемо закривати. Ось попіл ще є. Сьогодні вранці їм досипали, але за день вони випорхали його. Ось дивлюся. На дворі всі майже курочки. Прогулянку собі зробили. Ну, сьогодні дійсно дуже гарна погода. Всяке небо гарне. Кому сподобалось відео, ставляйте лайки, підписуйтеся. Буду дуже вдячна за перегляди. Всім мирного неба, всім пока-пока.